Російська пропаганда днями запустила відеоролик, згенерований за допомогою технологій штучного інтелекту, який нібито розповідає про подвиги під час Другої світової війни діда нашого президента Семена Зеленського. І пропагандисти в цьому ролику наголошують, що онук, тобто Володимир Зеленський, зрадив свого діда, бо підтримує нацизм в Україні. Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми з вами розберемо, чому це все брехня і маніпуляція. За сюжетом відео у центрі уваги молодий чоловік. Він у військовій формі, він військовий, він б'ється з ворогами, командує загонами, кидається у рукопашну, і закадровий голос нам говорить про те, що це хто?
Его фамилия Зеленский.
Це дід нашого президента Семен Зеленський. І що він під час Другої світової війни воював, героїчно воював, отримав чимало нагород і дійшов до перемоги. А от його онук нібито зрадив свого діда. Чому? Тому що підтримує нацизм в Україні. І пропагандисти задають питання у цьому ролику. То до кого прийде дев'ятого травня Володимир Зеленський? На могилу свого діда у Кривому Розі чи до пам'ятника Степану Бандері? Ось така собі маніпулятивна дилема. І чому це маніпуляція? Бо, по-перше, давайте звернемось взагалі до цього сюжету. Він створений за допомогою штучного інтелекту. Тобто, по суті, це вже навіть не те, що не документальний твір, це все вигадана історія. Так, в цій історії згадуються реальні факти. Дійсно, дід президента Зеленського Семен Зеленський воював під час Другої світової війни, дійсно був нагороджений декількома орденами. Але це вся інформація не є секретом. Коли Володимир Зеленський ще був кандидатом у президенти, то про його родичів і про свого героїчного діда було чимало інформації у пресі. Більше того, ще тоді, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще тоді кандидат в президенти Володимир Зеленський відповів на оце запитання, яке зараз поставила російська пропаганда. Він у дві тисячі дев'ятнадцятому році відвідав могилу свого діда на дев'яте травня, вшанував його пам'ять. Про це він написав пост у Фейсбуці, опублікував його публічно і де наголошував, що він вважає свого діда дійсно героєм, але це свято є свято пам'яті, а не свято Побєдобєсія, як то хоче нав'язати нам російська пропаганда. Інший момент, який є маніпулятивним і брехливим у цьому ролику, в тому, що в Україні дев'яте травня не святкують вже з дві тисячі шістнадцятого року як День Побєдобєсія. З дві тисячі шістнадцятого року Україна відзначає восьме травня як День пам'яті по загиблих у Другій світовій війні, День шанування пам'яті цих людей і День перемоги у Другій світовій війні за європейською традицією. Святкування дев'ятого травня залишилось тільки у Росії та декількох країнах пострадянського простору ще за радянською традицією. Але традиції є традиціями, проте їх можна шановувати по-різному. У Росії ця традиція перетворилася у побєдобєсіє, у культ цієї перемоги. І маніпулюючи цим культом перемоги, Російська пропаганда нав'язує інше кліше і інший шаблон, навішуючи ярлик на нас з вами, що ми є нацисти, що ми є нацистська держава. І тому вона ставить таке маніпулятивне питання, куди піде Володимир Зеленський, на могилу свого діда. Тобто він тоді буде підтримувати пам'ять своїх предків і пам'ять загиблих у Другій світовій війні. А якщо він піде на могилу Степана Бандери, то це буде ознакою того, що він підтримує нацизм в Україні. Як ми говорили, це все маніпулятивно. По-перше, ми сказали, що свято у нас уже святкується в інший день. По-друге, є певний, ну скажімо так, церемоніал вшанування пам'яті саме у цей день, восьмого числа. І, звичайно, що відвідини пам'ятника Степану Бандери туди не входять. Цей пам'ятник можуть відвідати інші люди. Може відвідати і президент, якщо він буде вважати особисто для себе це доцільним. Але на рівні відзначення саме восьмого травня у нас є зовсім інший церемоніал. І в цей день до нас будуть приїжджати гості, саме європейські гості, які будуть вшановувати з нами паралельно пам'ять загиблих у Другій світовій війні саме за європейською традицією, не перетворюючи це все у побєдобєсіє на відміну від Росії. І, до речі, можливо, і Володимир Зеленський і поїхав би до свого діда на могилу в Кривому Розі, аби туди не гатили балістикою по цивільних об'єктах, як це було декілька тижнів тому і призвело до десятків жертв і десятків поранених. І інший момент, чи має право Росія взагалі ставити такі питання? Ні, немає, тому що вона зараз сама веде себе так, як ведуть нацисти, вбиваючи цивільних, нищачи іншу країну, її незалежність, її свободу. І крім того, російська пропаганда у своїх маніпуляціях по навішуванню ярликів на нас з вами, що ми тут з вами нацисти, а Зеленський головний нацист, перейшла вже просто всі межі. Давайте згадаємо, наприклад, як той же Лавров знущався з єврейських коренів нашого президента і казав, що ну і що, що він єврей? Це не означає, що він не сприяє нацизму. Мовляв, там у Гітлера теж були якісь єврейські корені, але він був головним катом і головним вбивцею, який спонукав мільйони людей до вбивства інших людей і фактично був винним у смертях десятків мільйонів людей. І Лавров у своїх заявах був не поодинокий. Той самий бункер-диктатор Путін, який за словом в карман про український нацизм не лізе, згадав якось теж Володимира Зеленського і його національні корені про те, що як же так, як же так може бути людина з єврейським корінням поважати нацизм? Як же так європейські лідери допустили те, що людина з єврейським корінням очолює країну, яка, в принципі, героїзує нацизм? Звичайно, що ніякий нацизм у нас не героїзується. Звичайно, що вся ця героїка є тільки у схибленому мозку Путіна і його посіпак. Звичайно, що Зеленський вшанує пам'ять і свого діда, можливо, в інший спосіб, не просто не ходячи на могилу, і вшанує взагалі пам'ять всіх людей, які загинули у Другій світовій війні, борючись з цим нацизмом.
І крім того, ключова маніпуляція російської пропаганди полягає в тому, що вона якісь мінімальні прояви якихось таких от ситуацій, які, наприклад, вшановують там того ж Степана Бандера або бійців УПА, вона все це перетворює на масштабуючу таку ситуацію з вшануванням нацизму. Ті ж самі воїни УПА, ті ж самі прихильники Бандери ніколи не були нацистами. Це ще одне кліше, це ще один міф ще радянської пропаганди, яку увібрала російська і його отак от активно навішує на нас з вами. Тож, друзі, ми з вами вже неодноразово розбирали подібні кліше, подібні маніпуляції і подібні приховані сенси російської пропаганди. І саме в цьому ролику про нібито героїзацію діда Зеленського теж ця прихований сенс є. Чому? Тому що от на такому протиставленні, на такій грі російська пропаганда хоче показати, мовляв, дивіться, які раніше були герої і які зрадники їх онуки. Ні, ми не зрадники, ми просто пішли іншим шляхом, не шляхом побєдобєсія, а шляхом вшанування. І саме це ми будемо робити восьмого травня, в день пам'яті загиблих у Другій світовій війні і, і в день пам'яті по тих, хто віддав життя за нашу з вами зараз свободу. І будемо згадувати тих наших українських воїнів, які віддають життя зараз. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.